Вітаю! Середа, 6 грудня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. 11 мільярдів для України. У Сенат США внесли новий бюджетний запит. Ворожі втрати – понад 1200 окупантів за добу та 13 танків. Сила та міць. У середу 6 грудня українці відзначають День Збройних сил. У Сенат США внесли новий бюджетний запит. Він передбачає допомогу Україні, Ізраїлю та захист кордону з Мексикою. З 111 мільярдів доларів 15 закладено для Києва, зокрема на військову підготовку та обмін розвідданими. Нині у США перебуває українська делегація з народних депутатів. Як повідомила нардеп Олександра Устинова, Сенат провалить голосування за пакет допомоги Україні. За її словами, причина – ультиматум республіканців, щоб змусити демократів сісти за стіл переговорів із внутрішніх питань. Попередила Конгрес про відповідальність і глава Мінфіну США Дженет Єллен, а президент Джо Байден назвав припинення підтримки України абсолютним божевіллям. Без допомоги США великий ризик програти війну. Про це заявив голова Офісу президента Андрій Єрмак, повідомляє «Голос Америки». За його словами, без американської підтримки наша армія може залишитися на тих самих позиціях, що й зараз. Наступати стане неможливо. Єрмак додав, відмова від прямої грошової підтримки України становить загрозу, оскільки наступного року український уряд очікує на дефіцит бюджету в розмірі 43 мільярда доларів. Сьогодні, 6 грудня, українці вперше відзначають одразу два свята – День Святого Миколая та День Збройних сил України. Наших військових привітали президент Зеленський та головнокомандувач Залужний. Бійці ЗСУ – герої, які ціною власного життя виборюють можливість жити у вільній Україні для майбутніх поколінь. Сил, незламності та перемоги вам! Найкраща армія світу. Кількість жінок у Збройних силах України зростала з початку повномасштабного вторгнення. Станом на жовтень 2023 року вони становили 7,3% від чисельності ЗСУ. Це понад 62 тисячі осіб. Про це новинам Лайв розповіли у прес-службі Збройних сил. Серед військовослужбовець майже 8 тисяч офіцерів, понад 11 тисяч сержантського складу, 22 тисячі солдатів та майже 1,5 тисячі курсантів. На керівних посадах перебувають 5160 жінок. Ще 1270 окупантів ніколи не повернеться додому з української землі. Загалом ЗСУ знищили вже понад 335 тисяч російських військових. Вночі загарбники випустили по Україні 48 шахедів, 41 ворожий дрон збили українські захисники.
За даними Інституту вивчення війни, сили оборони змусили окупантів відступати з двох позицій біля Авдіївського коксохіму. У той же час ворог продовжив наступальну операцію під Авдіївкою і досяг підтверджених успіхів. За словами міністра оборони Рустема Умєрова, українські військові пройшли дві лінії оборони росіян. ЗСУ деокупували 50% нашої території. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!